Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому році День Святого Миколая ми святкували дев'ятнадцятого грудня, а на наступний рік, можливо, вже перейдемо на шосте. І за день до цього до нас приїжджали батьки чоловіка, і я трошки готувалася, наготувала, щоб гарно та смачно посидіти, і, звичайно, зняла деякі рецепти для вас. Сподіваюся, що комусь якась страва сподобається і він візьме собі на замітку для новорічного столу. Почну з страв, які потребують духовки. Перша це буде така закуска з готового тіста. У мене це листкове, куплене без дріжджів. Трошечки розкочуємо його та врізаємо ось такі кружечки. Можна, в принципі, і щоб економний такий варіант був, <laughs> і скоріший, нарізати на квадратики. По смаку це все те саме, але естетичніше, як на мене, такі кружечки зробити. Потім змазуємо яйцем та посипаємо кунжутом. У мене чорний був, хоча я люблю, знаєте, комбінувати з білим, але це взагалі <laughs> немає різниці, яким посипати. Воно не дає прям великого смаку, але дуже гарно. І випікаємо у духовці вісім хвилин. Підготуємо начинку. Нам треба половина огірка, також половина авокадо та червона рибка. Але ви можете брати все за своїм смаком. Можливо, хтось любить додати більше риби або там більше огірка. Все ріжемо на ось такий маленький кубик. Розрізаємо наші такі міні-булочки навпіл, і завдяки листковому тісту ми маємо всередині такий простір якраз для начинки. До неї додаємо вершковий сир, хоча я спочатку була спробувала окремо, знаєте, намастити сир і потім викласти е, начинку, але це дуже незручно, дуже довго, тому ось такий варіант просто все перемішати між собою і начиняти, ну, це дуже швидко і зручно. І ось така от закуска у нас виходить, щось схоже на міні-бургери.
Ну і друга страва, яка потребує духовки, це запечене м'ясо. Я дуже люблю варіант такої грудки. Нам потрібно філе куряче, помідор, моцарелла та спеції. Помідор і моцареллу я нарізаю на такі скибочки, щоб вони були між собою плюс-мінус однакові. І по кількості так само. Далі філе надрізаємо ось так зверху, як я показую, не до кінця. І в ці кишеньки ми будемо класти помідор з моцареллою. Але спершу треба поперчити та посолити, щоб воно попало туди всередину. Будемо запікати в пергаменті, і я так, в принципі, на стіл і поставила в цьому деко. Закладаємо в кишеньки сир з помідором, та зверху я ще полила трішки оливковою олією. Також посипала прованськими травами, я їх дуже люблю. І ось таку красу я відправляю у духовку на сорок хвилин. А потім вимикаю, і ще м'ясо там може полежати. На жаль, готової страви я вам не зняла, тому ось така от фотографія розмита, ось там під ножем воно лежить. Але повірте, м'ясо виходить ніжне, соковите, таке трошечки пряне. Ну, мені дуже таки подобається варіант. Далі я готувала салати. Перший це такий от новорічний прям, бо нам потрібні мандарини, кукурудза консервована, варені яйця та крабові палички. Палички я розрізаю на чотири частини, кожну ще навпіл та потім навскіз. І виходять такі, як трикутнички. В цьому салаті все ріжеться крупно. Також і з яйцями. Розрізаю на чотири частини і потім на такі от уже більші квадратики. Пересипаю до миски і додаю десь половину банки кукурудзи. А мандаринки просто навпіл розрізаю, і теж ідеальний такий розмір <laughs> для нашого салату. Але головне гарно почистити кожну дольку від оцих от білих таких ниточок. Залишається дати трошки солі та перцю та майонезу. Гарно перемішуємо, і салат готовий. Він дуже прикольно виходить, бо класичний крабовий вже, знаєте, трошки набрид, а тут поєднання смаків дуже вдало підібране, і кисленьке, і солене, і солодке. Наступний салат буде з тунцем. Нам потрібна пекінська капуста, огірок і авокадо знову. Можна теж, в принципі, крупно тут все нарізати. Капусту просто так хаотично. Огірок можна на чотири або шість частин порізати, в принципі, хто як любить. І так само авокадо. А тунець я брала, по-моєму, шматочками. Він в власному соку. Можна взяти і в олії, щоб був такий найсоковитіший <laughs> салат, якщо можна так назвати. Але я там додам трошки олії. Гарненько перемішуємо, теж можна дати трошки солі та перцю, але солі зовсім трошечки, бо потім ми ще додамо сир фету. Я цього не зняла, але <laughs> перед подачею я ось подала і тут видно. І у мене, до речі, є ще один салат класний з тунцем, якось вам теж обов'язково зніму. Ну і який же ж стіл без нарізки, хлібу, фруктів, там, овочів. Я завжди намагаюся купувати якісь такі цікаві різні ковбаси, сири. І тут, до речі, додала моцарелу, яка у мене лишилася, теж дуже зайшла і, і батькам, і нам. Фруктики я вже, по-моєму, не знімала, як я різала, але думаю зняти таке відео, знаєте, як сервіровка, просто вже тут я спішила, але взагалі я, напевно, колись зніму таке відео, як там гарно подати фрукти, ту же ж нарізку, є класні варіанти, бо я люблю, коли воно, знаєте, все не тільки смачно, але й гарно виглядає, гарно там викладено на тарілочки. Просто коли ти спішиш, це не завжди вдається. Ну і тим паче, що це батьки були всі свої, але тим не менш, колись, можливо, я вам зніму. Ну і ось такий у нас був стіл. На жаль, не встигла <laughs> зняти відео, спішили, я була з батьками, від'їжджала, ми приїхали разом, тому це все діставалося з холодильника, одразу накривалося на стіл. Але сподіваюся, що самі рецепти були зрозумілі і вам сподобалися. Дякую вам за перегляд відео і, як завжди, побачимося у нових. Па-па!